Доброго дня. Прага. Чуть-чуть 2-3 дні подорожували. Просто робота роботою, а були плани, які треба було здійснити. Піднялися на Петрашинський пагорб, спускаємось по вежі. Лавочки, що можна посидіти. Там далеко знаходиться стадіон. Стадіон, я так поняв, зробили наверху цього. Ось такі краєвиди. Телефон поки фокусується. Так виглядає по другій стороні. Там знаходиться річка, як вона. Щось на букву В. Вацлава, якщо я неправильно помиляюся. А там знаходиться Карловий міст. Ми там були, то все знімали, ходили. Вчора така погода собі, дощ був. А там далеко постараюся вам зблизити. Камера фокусується. Подивіться, що це таке. А це наш прапор. Тут дуже багато, якоби, ну, плюс-мінус я вам скажу. Різне так само ставлення. Їздили з водієм таксі вчора вечором, бо просто чуть-чуть довго посиділи у гостях і метро працює лише до 12 години. То їхали з Михайлом таксистом, таксує на Volkswagen Passat B7. У двох словах сказав, різне ставлення є до людей, так що якось так. Капець. Гарно. Середня частина вежі. Можна собі вийти на отаку терасу і понаблюдати з цього. От ці біноклі є. Да. Бінокль, коротше, поки не заплатиш бабки, не побачиш. Біноклі сліпі. Нічого собі. 2 євро.
Хвилина 30.
Хвилина 30 можна подивитись. Ніфіга собі, прикольно. А там вдалечині знаходиться Пражський град. Це старовинний, я так поняв, собор, що там, ну, костьол, як це називається правильно. Того року ми вже були один день в Празі, так, ну не все, звісно, подивилися. І цього року у нас були ще свої справи.
То, але там ми гуляли. Екскурсія там коштувала, там є 10 локацій в білеті. Екскурсія коштувала, ми взяли 5, бо там такий один білет, виходить, і ще один є. 5 локацій коштувало 450 корон. Ще всередині ось цього є такі старі картини. Це як починалася, видно, Пража. Прага, 1895 рік. Рошельд. І оця стара частина міста. І отаке є. Ще нам залишилось спускатись. Виглядає отак. Така конструкція на закльопочках. Вже 100 років простояла, я ще думаю, 100 простоїть, як буде все нормально. Да, ще у нас така сумка дорожня, куча вещей. О. А ще оця тут внутрі знаходиться шахта ліфта стародавнього. Поїздка на ліфті, піднятися на вишку, коштує 400 корон. Одна корона — це 1 євро. По сходах, так як ми піднялися, 10 євро подорож. Ну нічого. В ліфті їхати, він маленький, вузенький, теж стримновато. І по сходах, і черга плюс до того велика. А в нас автобус, так що потрібно все успіти. Якщо хочете їхати в Прагу на екскурсію, дуже раджу, гарне місто, велике, старе. Є що подивитись, то потрібно їхати на днів 2 або 3 мінімум. Знімати десь, бронювати готель на букінгу. До речі, готель ми забронювали. Це друга у нас вийшла бронь. В житті ми ще ніколи не бронювали на букінгу, так що все буває вперше, але нічого страшного. Так, якщо можу сказати, ось так виглядає вишка. Ну да. Отак знаходиться. Це перша тераса, там, де відкрита виходиш. А ось то далі там ми були на верхові. Там, звісно, записувати гарно, але плохо чути, бо тому що то, скоріше всього, потрібен мікрофон, бо вітер, ну і робить помехи.
Так.